Це уривок одного з найвідоміших творів українського композитора Максима Березовського «Не отвержи меня во время старости». Виконують його земляки, Глухівський духовний хор. Проте це чи не єдине, що по-справжньому нагадує про українського Моцарта на його малій батьківщині. У Глухові є пам'ятник Березовському, а музична школа та невеличка вулиця на околиці носять його ім'я. Все ж історики розводять руками, кажуть, зараз Березовського тут немає.
Я не можу сказати, що Березовський залишився в Глухові. Десь там локально він знаходиться у хорі духовної музики, хтось про нього просто пам'ятає. Знищення його пам'яті було пов'язане з тим, що він був чесною людиною, яка говорила те, що думала.
Глухів, що на Сумщині, сьогодні невеличке провінційне містечко, у XVIII столітті був осередком політичного життя України. Після поразки шведів і козаків під Полтавою Петро І знищив тодішню столицю війська Запорізького Батурин, і остання гетьманська резиденція перекочувала до Глухова. У той час у козацькій родині у Глухові й народився Максим Березовський. Хлопець навчався тут у школі, де готували співаків для царської родини. Єдині глухівські стіни, які пам'ятають Березовського – Миколаївська церква. Там він співав у хорі. Згодом у семирічному віці за винятковий вокал його забрали до придворної співочої капели Петербурга. Проте подробиці життя та обставини смерті досі залишаються невідомими.
Максим Созонтович Березовський – людина-загадка. Коли народився, точно невідомо, де в Глухові жив, невідомо. І загадка смерті, чи наклав на себе руки, чи щось з ним зробили, де могила, невідомо, нема жодного портрету.
Історик певен, відсутність інформації про композитора – результат непокірного характеру Березовського, а відтак і немилості з боку імператорського двору. А хто ж не кориться російському імператору, каже науковець, як не козацький нащадок. Тож питання російський чи український композитор Березовський зовсім не стоїть.
Господь сказав, по плодам їх пізнають. Не по словам, не по документам, не по роботі, по наслідку. І ми можемо сказати, що, безумовно, вольнолюбивий характер Максима Березовського набагато ближче його робить українцям по духу.
Великий Максим Березовський і перша історична симфонія України.
Що ж до його музики, якщо й говорити про вплив культури, то хіба італійської. Березовський поєднав українську національну мелодику із загальноєвропейськими прийомами та формами класичної музики. А відтак сумнівів щодо її національного походження і бути не може, вважають експерти. Бо саме Березовський відкрив її світу і став першим українським композитором, класиком із європейським ім'ям.
В Болонській академії є його ім'я золотими буквами написано. І хочу сказати, що там було багато композиторів, але залишили після реставрації тільки два імені іноземних, тільки Моцарта і тільки Березовського.
Якщо прослідкувати от якраз самі твори, послухати, то в ній дуже багато впливу саме української національної музики, піснеспівів.
Міський голова, нащадок меценатів та промисловців Терещенків Мішель Терещенко сподівається, що незабаром пам'ять про Максима Березовського повернеться на його малу батьківщину повною мірою. В жовтні у Глухові пройде музичний фестиваль.
Я получил, например, это письмо от профессора Мислава Юрченко, который хочет организовать здесь фестиваль имени Максима Березовского. Я считаю, что это не русская музыка, я считаю, что это, конечно, украинская музыка, но это более важная часть европейской культуры.
Ольга Коренєва, Суми. Ми разом.